Салют, пройшло дві неділі і на екрані знову бачу пил, так як зараз літо і вологості майже немає, і в нього немає ніякого захисту від пилу. Оця сіточка поролонова, вона не захищає його від пилу. Взагалі ніяк. Це трохи задовбує його чистити раз по зараз. У мене є одна ідея. Треба провести невеличкий експеримент. От. Суть в тому заключається, щоб закрити входні отвори вентиляції е, фільтром бумажним. З одної сторони з цієї. От, і тут знизу є також, ось, тут також треба закрити, де всасується повітря і охлаждається матриця. От, але не перегріти, тому що апарат згорить. Я буду використовувати бумагу з маленькими такими отворами. Вона дуже добре просачує повітря, але буде затримувати пил. От моя така заготовка на сторону. І тепер буду її ставити. Закріплю її поки резинками отакими. Побачимо, який буде результат, потім щось придумаю друге. Знизу також треба закрити отвори вентиляційні, оскільки тут взагалі нема ніякого захисту від пилу, просто йде вентиляція і все. В такому вигляді він має попрацювати у мене дві неділі. Також буду міряти температуру, відмінності з фільтром і без. От. І тоді розберу і подивлюся, який буде результат.